Знаєте, кохання – це найсвітліше та найпрекрасніше почуття на землі, яке неможливо пояснити. Воно виникає раптово і назавжди, наповнюючи життя змістом та надихаючи на божевільні вчинки. Це щось неземне. Це те, що потрібно плекати й берегти як найдорожчий скарб, найцінніший подарунок. Адже протягом всього життя ми можемо закохуватися тисячу разів, та тільки одна людина стане справжньою половинкою.
Я, Віталій, беру тебе, Андріану, за жінку
Я, Віталій, беру тебе, Андріяну, за жінку
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти.
і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиний
в Тройці святій єдиний і всі святі.
і всі святі. Я, Андріана, беру тебе, Віталія, за мужа
Я, Андріяна, беру тебе, Віталія, за мужа
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святій єдиний і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає.
Хай ангел-хоронитель завжди опікується вами, тримає під своїм покровом вас пречиста мати, а Ісус Христос благословить кожен день вашого життя.
Тільки з тобою я знайду все, що люблю, коли з тобою я в раю і в ньому потону. Я потону. З тобою я в раю.
Знаєте, час пливе невпинно. Дитинство, на жаль, не повернути. Та воно у наших молодят було прекрасне. Дорогі молодята, цінуйте своїх батьків, бо вони у вас одні і неповторні. Вони у вас єдині і ті, кому ви завжди маєте дякувати, дякувати за виховання. Ви дуже красива молода пара, і батьки вклали у вас безмежну любов. Обніміть їх, подякуйте, поцілуйте гарно своїм найріднішим батькам. Друзі, а ви підтримуйте аплодисментами.